Всім привіт, дорогі друзі! Наступила вечірня пора. Сьогодні у нас на календарі тридцяте червня. І згідно юліанського календаря у нас сьогодні наступив а, початок Петрового посту, точніше заговини на Петрів піст. Після всієї поранки, після трудового дня ми вирішили відпочити і з радістю і користю провести наш вечір. Розвели вогник, Валя помішує. От, жаримо також сало, яєчко, все, що треба.
Смакоту робимо.
Да, смакоту робимо. Є воно, картопелька будемо запікати. Ще у нас є такі от, да, помощника, які ходять за нами з хлібом.
Це, знаєш, на- е, це все так якби напоминає, як було в ди- у дитинстві.
Точно.
Угу. Тільки не хватає, не хватає шампурів або якоїсь палки,
Да, все так, як у дитинстві було. То що ще? А що, шампури проблема? Потім, зараз потім взяти. То ж явно шампура.
палки, хліба і на вогник.
Хліба.
Ми так завжди робили.
Чого? С- взяти сало на вогник і на хліб на жир скапувати. Так як ми колись робили теж.
Ми так з дідом як очередь пасли вечором, а вже їсти як похочемо.
От. Вирішили згадати нашу молодість, юність, зробити невеличкий пікнік, адже за всім господарством у нас немає особливо часу десь з'їздити, вийти.
Да. А то ми такі серйозні стали.
Але є такі невеличкі моменти, що ми зможемо, можемо вийти і в себе вдома зробити такий невеличкий пікнік. Хай ось така у нас природа, городи, але все одно красиво, свіже повітря. На годиннику у нас вже біля півдесятої вечора. Ось такий димок у нас, все така красота. От. Так от я зробив лавочку, взяли табуреточку.
Барон оцінив твою лавочку.
То я бачу, що він оцінив лавочку, тож м'якенько сидіть.
Да, барон?
От. Зараз пожаримо яєчню, яє, омлет із шкварками. Будемо запікати картоплю, ще принесемо дров, посидимо.
Да, поки світла нема.
Да. Тим більше, що світла немає, в хаті немає що робити. Не почитати, в інтернеті не посидіти. І, в принципі, нема що робити. То ми вирішили зробити так.
А чого, люди коли жили без інтернету, було цікаво.
Да. Люди колись жили без інтернету, так само все варили їсти по старинки. І ми вирішили <laughs> провести такий час.
До речі, ін- інтернету немає, це теж велика користь. Для здоров'я.
Менше сидиш, серіали дивишся.
Да. Менше серіали дивишся.
От, ото кажи про себе, ото кажи про себе. Що ти менше серіали.
А ти не дивишся.
Я не дивлюся серіали.
Конечно.
Да. Я серіали не дивлюсь.
Так, а тато зі мною дивився вчора кіно. Ні, позавчора.
З тобою. А, то, я, ти дивилася, я слухав.
Ага, конечно.
От, таке.
А ну попробуй, чи вкусно. А ти з другої сторони попробуй, там де присмачене.
Угу. Зараз.
<laughs> Ось, ще лежить наша картопелька, от одна, друга, ту, що я викачав, і поставили ще чайничка, зараз будемо пити. Класний чайок на природі. Такий у нас старенький раритетний чайничок є. От на всякий пожарний, хто його знає, як світлом буде, чорний день. Такий от чайничок. От, жарок. Як колись в походах. І хай чайничок гріє.